Моє дитинство пройшло у Макіївці, я пам'ятаю її дуже затишним місцем, там, де були парки, алеї, там, де були маршрутки, на яких я могла добратися будь-куди. І, звичайно, ми жили у частному секторі, тому це був садок і город, на якому я могла сидіти, там попорпатися або зробити вигляд, що я володарка свого королівства. Я б хотіла навчитися літати. Я б могла побачити багато чого незвичайного з висоти пташиного польоту. Я б хотіла, по-перше, полетіти в Макіївку, тому що мене б ніхто не зупинив, я б побачила свій будинок. Я б розвіяла ті мрії, які я думала, і про які безліч разів згадую. Я розумію, що це все зовсім не так. Але коли я побачу цю Макіївку, я вже не буду настільки мріяти туди повернутися. Коли я поїхала зі школи, я вже тоді бачила, як це все змінюється. У нас повністю змінили навчальний колектив, багато людей пішло, змінилися вчителі, також змінилися наші сусіди, вони стали більш ворожими та агресивними до нас. Вони не мають якогось твердого ґрунту під ногами, не знають, на чию сторону ставати, і тому вони вирішують бути проти всіх. Живу я у селі Сторожове, тут немає школи. Я живу зі своєю бабусею, прабабусею та дідусем. Ми сюди переїхали, вони нас прийняли. Я пішла у третій клас у Нескучненську школу. В Нескучному немає транспортної прив'язки до району, там дуже мало місць, де можна піти погуляти. Добираюся до школи зазвичай велосипедом або пішки. Зазвичай їжджу велосипедом за винятком тих днів, коли дуже погана погода. Тоді я або залишаюся додому, або беру парасолю чи плащ і йду до школи. Крутите человеческий разум в бешеном вихре. Быстрей, быстрей! Руками издателей, предпринимателей, радиовещателей. Так, чтобы центробежная сила вышвырнула вон все лишние, ненужные, бесполезные мысли. Я нікуди не поспішаю, і я люблю читати. Прочитала книгу чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту Рея Бредбері, і я найбільше себе асоціюю із Кларисою Маклеллан. Це була дівчина, яка прожила дуже багато років, тому що вона була іншою. Вона відрізнялася від людей світу чотириста п'ятдесят одного градусу по Фаренгейту тим, що вона була більш лірична. Вона бачила красу у почуттях, у природі, навіть у краплях дощу.
Мені подобається вивчати англійську, тому що вона дає мені можливість розкрити свої кордони, послухати різних людей. Англійська – це мова науковців. Наприклад, я була на зустрічі із, із, із чеським біологом Томісом Моравіцем. Ми там спілкувалися про Д Н К. Це дало мені багато тем для роздумів, для роздумів. Я прийшла до того, що варто бути екологічно свідомою людиною, тому що я бачу, що всю цю природу необхідно зберегти. Я живу у таких прекрасних умовах, коли я бачу, яка чиста тут вода, повітря, як зростають ліси, як ми вирощуємо на городі рослини. І я розумію, що якщо людина у місті не бачить, як воно все це робиться, то вона не може його правильно оберігати. Також я вегетаріанка, тому що не вважаю, що тварини – це не те, що їх треба їсти. Вони такі живі істоти, як і ми. Нещодавно відмовилася від поліетиленових торбинок і наштовхнула на цю ідею також свою маму. Ми з нею найближчі, вона єдиний мій друг, якому я можу довіряти. Вона завжди мене може підтримати, вона чесна до мене. Цей довгий час мені вже трошки набридло тут жити, тому що, зрештою, людина до всього звикає і мене тягне до міста. Тому, коли я проїжджаю по цьому степу, ну, він трохи на мене тисне. Тому що я бачу це безмежний простір і мені нікуди сховатися, воно таке небо, здається, що воно можна дотягнутися до нього рукою. Я не можу <laughs> так жити. І мені іноді навіть згадуються рядки Павла Перебийноса. Стаю урбаністом, не можу без міста. А сумую і марю сухим тротуаром. Ах, місто безмежне, не можу без тебе. Стаю урбаністом, не можу без міста.